Доброго дня, дорогі співвітчизники. <clears throat> Сьогодні я хотів виставити відео про вічні питання не тільки для України, а те, що стосується і для всього нинішнього цивілізованого світу. Ці питання, на мою думку, є основними для розвитку світової цивілізації. В останні сто років влада в усьому світі у своїх стратегічних рішеннях відвернулася від людини і починає впроваджувати в усіх країнах антилюдську політику, направлену проти людини. Особливо це відбувається в останні часи. На мою думку, самою універсальною ідеєю для влади є ідея побудови держави, в якій головне – це людина. Головне – це інтереси людини. В центрі любих дій влади в усьому світі, на мою думку, повинні бути такі питання. Перше – це безпека людини. Це продовольчі питання, які зв'язані з людиною. Це здоров'я людини, це освіта, це створення вертикалій влади усі, які борються за те, щоб в пріоритеті любої державної політики і влади стояла людина. Людина – це головний пріоритет, головна цінність. І неважно, має вона гроші чи не гроші, є в неї власність чи немає. Не земля, не заводи, не фабрики, не влада, а людина. Це центр всього. Людина – головний пріоритет любої країни, любої держави, любої влади. Людина – це пріоритет любої світової, всієї земної цивілізації. Відношення до людини – це лакмусовий папірець для любої влади і цивілізації. За останній час людство виросло і глобалізувалося. І подивимося, от з точки зору того, що я вам сказав, з точки зору пріоритету людини, ми подивимося на нинішню цивілізацію. І що ж ми побачимо?
В пріоритеті це гроші, влада, насильство, клановість, мафіозність. І все це використовується проти людини. І все це глобалізується. Глобалізуються гроші, глобалізується влада, глобалізується насилля, глобалізується мафіозність. І все це глобалізується на наших очах. І все це проти людини. Ну, візьмемо таку справу, таку, саме свіжу, це коронавірус, боротьба з ним і дії влади. Дії влади, які направлені, опять же ж, проти людини. Знову проти людини. От і подумайте, чи не захоплена наша планета цивілізацією, в якій немає місця вільній людині? Для кого, для якої потрібна людина-раб? І та, я можу сказати, в невеликій кількості. Щоб у тих, хто захопив планету, не було великих проблем з розв'язанням проблеми людини, з розв'язанням проблем нашого часу. Вони роблять цю глобалізацію. Бо в них попереду царування, безжурне життя, в якому вони будуть купатися в благах цієї цивілізації, які їм будуть створювати їм їхні покірні раби. От і подумайте, і просипайтесь. Скрізь в усьому світі, в нашій цивілізації роблять концлагері. Бо все глобалізується, я вже сказав. І гроші, і влада, і насильство, і війни. Глобалізується все проти людини. Щоб керувати всім, всім людством з одного центра. Це вже видно неозброєним оком. І це не люди зібралися з усіх країн і постановили зробити цю глобалізацію. Ні. Це десь там, як вони кажуть, за світовою закулісою вони рішили зробити нас рабами. Прокидайтеся. Боріться за те, щоб у кожній країні людина була головним пріоритетом. Ви розумієте, що тільки боротьба усіх людей, які зрозуміють, що головний пріоритет грошей, влади є людина, Тоді люди почнуть боротись, і тоді ми переможемо і збудуємо цивілізацію, в якій ми будемо, ми і наші правнуки, і діти, і правнуки, і праправнуки жити будуть щасливо. До побачення.